Всім привіт! Хочу поділитися своєю, якби, <laughs> покупочкою невеличкою для допомоги в садівництві, для розсади. Такий придбала степлер садовий. Що у нас іде в наборі? Дивіться, скільки у нас ленти йде. Взагалі супер. Зараз будемо дивитися, що це за штука. Чудо штука, тому що багато коментарів і відео я дивилася, люди, які мають села, огороди, то дуже задоволені підв'язкою. Всіх там томати, перець, огірочки, малинка, боже, всі рослинності, можна так сказати. Дивіться, скільки багато йде, що у нас входить. Сам степлер. Зараз будемо дивитися. Угу. Так. Так, що це у нас? Сам степлер. Уже, я так розумію, тут запакували одну бабінку для проби, щоб людина могла на пошті спробувати, як вона працює. Хм, цікаво. Чесно, на пощупу, то дуже, ви знаєте, гарний пластик. Гарний якісний пластик. Не таке, що береш і думаєш, що воно розломиться щас тобі в руках. Замовляла на цьому сайті фірма ця Лоссо. Так, і де тут у нас бабіни йдуть? Взагалі по десять штучок, три упаковочки таких замінних лент. І у нас йдуть додаткові скоби. Вообще супер. Коштувало недорого. Я вважаю, що для такої знахідки, ну, для такої штуки, такого степлера, ця ціна невелика. Весь набор у мене, по-моєму, десь півтори тисячі з доставкою. Так, от буду пробувати в селі підв'язувати помідори, виноград, малинку, все, щоб не крутити ті вірьовки, як раніше. Боже, мотузочки, оці всі проволочки починаєш закручувати, а воно такий вид має непрезентабельний, не дуже гарно. А це буде взагалі, я його дуже хотіла ще в минулому році, і якось так все закрутилося, що перенеслось на цей рік. Так що вже наступне свої враження я буду е, знімати, показувати в селі.
Так що так от. Дуже класна штука, ну, щас попробуємо. Головне, щоб пальця не те саме. Клас. Клас, клас, клас. Потім повторно робимо так, воно фіксується. Супер. Як хочеш, натягуєш. Дуже класно. Невже це буде така виручалочка? Ви знаєте, дуже швидко робить все і економить час, ніж потратити, наприклад, півдня на підв'язування, можна витратити зовсім мінімум-мінімум часу на це все. Дуже класно. І ще йде додаткове, бачу, в наборі зараз, як лезо таке, яке відрізаю ось додаткове в цей набор. Дуже все зрозуміло, як воно там одягається, ця плівка, як що заправляється. В принципі, нічого важкого для інструкції нема такого. Тут можна і без інструкції розібратися, звичайно, але краще почитати. Клас. Так що я задоволена і я надіюсь, що буду задоволена в процесі роботи з цим степлером. Так що так.